Друзі, я знаю, що сьогодні вихідний день, і взагалі у вихідні дні потрібно ем, краще утримуватись від торгівлі, від криптовалют. Але я не хочу, щоб ви утримувались від мене. Тому тут є декілька цікавих ситуацій, таких неоднозначних, і хочеться їх обговорити з вами, хочеться вам показати щось, тобто, розумієте, і себе показати, в принципі, теж. <laughs> Я зараз в піжамі, я недавно прокинулася, такий вихідний день сьогодні. А, я не працюю. Дивіться, значить, що у нас тут є? У нас біткоін на часі він зробив ложний пробой. Давайте так, щоб ближче. А, вдарилась трошки колінком, воно так легенько. А, значить, на часі у нас є ложний, е, хибний пробій. <laughs> В общем, неважно. А, ложний пробой. Да? На часі він виглядає більш такий шортовий. Але, дивіться, ну, сусіди, як завжди, там у них щось. Е, ти, ти що, я кажу? На денці, да, на денному таймфреймі він мені лонговий біткоін. І що, і що нам тепер з вами робити? Ось був вертольот, виносили. Е, до речі, до речі, в мене був недавно лонг і також був вертольот. Також був вертольот. Там по Chillguy. Зараз я вам покажу. Я також покажу вам скрін з а, торгового терміналу, щоб ви знали, що це ж у мене був лонг, що я вам не придумаю нічого лишнього, як от мені люблять розказувати, що о, та ти що, я так круто торгую, круто торгую, ага, а покажи свої точки входу, що ти мені на словах все розказуєш. А, от я зараз вам покажу на TradingView, потім вставлю скріншот. В общем, у мене був такий лонг. Я спочатку думала, а мене виб'є вже по стоп-лосу, потім пішов вертольот сюди, а, щоб ви розуміли, вертольот пішов вгору двадцять шість відсотків. І я, я бачила, я спостерігала це. Я думала зафіксувати, але я така думаю, я подумала, що монета набирає розгону, щоб іти далі. Адже часто буває, коли ось іде така здорова палка вгору, далі монета стріляє, от як щитки, да? Вони обично як люблять. Палку вгору і пішло-поїхало. Да? От пішло-поїхало, я просто не знаю, як правильно. М, до речі, тут відбилося, якраз від зони моєї точки входу вниз трошки. Значить, дивіться, а потім пішов вертольот, вертольот вниз, наскільки це на двадцять вісім відсотків. Але знову ж таки, цей вертольот від моєї точки входу піднявся на вісімнадцять відсотків. Що я зробила? Я просто переставила стоп-лосс в безубиток і спостерігала. І по ітогу, да, мене вибило по стоп-лосу в безубиток. А, і, в принципі, бачите, винесло. Це по Chillguy. Значить, е, ну ми з вами говорили про біткоін, да? Давайте знову повернемося до біткоїна. Е, значить, на часі біткоін шортовий. На п'яти хвилинах Зараз на даний момент на цій картині він мені більше шортовий, чим лонговий. Но якщо дивитись на чотирьох часах, то він виглядає так, що сюди підійшов, тут уже якби торкався цього імбалансу, в принципі. Ну, він може ще припуститися сюди і потім піти вище. Може бути і таке. Через то я вам кажу, краще реально утримуватися зараз, бо така ситуація не, ну, не зовсім зрозуміла. Іноді буває таке, що ти дивишся і зрозуміло. От я в TikTok вам казала, там, що біткоін шортовий виглядає, і він потім став припускатися і так далі. Це було, було, коли ти дивишся, ти розумієш більш-менш. А тут, тут, знаєш, на одному таймфреймі така картинка, на іншому таймфреймі інша картинка. І ти намагаєшся якось це поєднати, да, сопоставити, так скажем, і воно все одно каша, каша виходить. І я своїм малим досвідом поки не можу вам конкретно сказати, ну, от то, що я кажу, утримуйтесь. Воздержа... Воздержання, бачите, даже мені не хочеться навіть це слово говорити. <clears throat> Так, значить, біткоін. Я вам сказала, возможно, можливо, ще так припуститься, але знову ж таки, якщо припускається, то вже ці лойочки такі цікаві. Значить, дивіться, далі у нас іде ефір. Ну, подивіться на цю красу. Подивіться, наскільки, ну, ну просто, ну, ну от скальпера знають. Ну, це ж дуже гарно. Розумієте? Але якщо біткоін буде лонговий, то оця розчоска, вона не зніметься. Ну, якщо лонговий. Ну, воно ж все одно, ну, розумієте, якщо біткоін зараз дасть палку вгору, ефір не дасть палку вниз. Ну, ну це тільки, ну, щось має якась новина про ефір вийти. Чи прям якісь об'єми сильні злитися саме по ефіру, там домінація біткоїна має підскочити, да, щоб, щоб можна було дати таку палку вниз по ефіру. Розумієте, просто тут вона якби очікується з одного боку, да, вона очікується. А чи буде, ну, типу, простіше, знаєте, поспостерігати, сидячи на заборі. А в нас ж тут трикутник, да, виходить, що це в нас? Це я вчила в Києві на, в курс, там був теханаліз, і там всякі ці трикутники і так далі. Я перед цим smart money вивчила, smart money почала получатися, пішла на теханаліз. Ну, <clears throat> теханаліз краще відпрацьовує на Форексі, чим на крипті. Ну, але якщо ми говоримо про високооб'ємні монети, все-таки ефір – це високооб'ємна монета. Ну, це не трикутник, це я щось вам намалювала, якусь ерунду. На цю стрілочку не зважайте, це я своє дивилася. Це я, знаєте що, я не пам'ятаю, то лі на днівки дивилася. Ні, не на днівки. А, ось я дивилася. Можливо, тут. І мені, мені е, картинка була лонгова. Та, ребят, я вам скажу, з таким от поджимом мені теж лонгово більше виглядає, чим шортово. Якщо дивитися на чотирьохчасовому таймфреймі, то ефір, ефір мені теж лонговий.
Я не знаю, чи воно, розумієте, є яка тема, чого я в основному на п'ятихвилинних таймфреймах дивлюся. Бо коли я бачу формацію, а, як вам описати? О, ну щось похоже тут. Не похоже. Ладно. В общем, я коли бачу формацію, що йдуть отакі зелені палки, а, свічки, а потім починається отаке накопичення, от таке, знаєте, вузьке накопичення багатьох свічок, обично потім іде вгору. Або вниз. Ну, в общем, я просто це не раз уже помічала, і воно не завжди спрацьовує, знову ж таки. Але часто, якщо є... Якщо відповідна структура, да, якщо це, наприклад, десь на низу, якщо там уже сформувалася розворотна формація, і я бачу от, от таку свічну формацію далі на п'яти, тобто розворотна формація на старшому таймфреймі, я переключаюся на менший таймфрейм на п'ять хвилин, і я бачу от, от похожу свічну формацію, я відкриваю лонг. Але в ефірі ми і так зараз на хаях. Ми ж не на низу, якби на низу, я б уже лонг відкрила. Но ми на хаях, розумієте? Тобто такою формацією ми можемо і спуститися. Через то, ну такое, я не знаю. А, значить, дивимося інші монети. У нас тут є оцей Сантос, Сантос, дивіться, на чотирьох часах він мені... Та він мені шортовий на чотирьох часах, Сантос. У нас є час. А, так, так, так. А нічого цікавого по Сантосу немає, я не знаю, чи його відмітила. Я просто спочатку, я вам рано відмічала, поки підготовила, щоб знімати відео, то туди-сюди я... Ні, Сантос мені не цікавий. Що там по інших монетах? Я щось дивилася по монетах. Таке цікаве вам відмітила, щоб показати. А, сей, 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 сей. Да, я хотіла, мабуть, лонг вам сказати, що похоже на лонг, но я б його брала, якщо ми говоримо про лонг. Тут може бути пробойчик такий чуть-чуть вгору піде, отак. І потім припуститься вниз. І я б, мабуть, знизу вже підбирала. Але, знову ж таки, все залежить від біткоїну. Ви розумієте, якби воно так не залежало від біткоїна, то шортова формація зараз би мої шорти в мінуса б не заходили. У мене би стільки шортів зараз відпрацювало, стільки цих шортових сетапів, я їх літом відкривала, все відпрацьовувала, зараз вони не відпрацьовують. Тому, тому от така ситуація. А, значить, цей е, лонгово, якщо біткоін лонговий, то цей. Ну, біткоін, знову ж таки, він може припустити зараз десь сюди таку трошки. А далі будемо дивитися на свічні формації, тому що він може піти ще за цими лоями.
По ефіру є цілі, по біткоїну є цілі. Ну це на часі. Знову ж таки, я вам кажу, на часі. На чотирьох часах він мені... На чотирьох часах я б сказала, що якщо він припуститься, то десь в цю зону, і ці штуки не забере цілої і піде вгору. Ну, а, а на часі я кажу, що забере. І через то я вам говорю, на вихідних, пожалуйста, будь ласка, давайте утримуватись від торгів, бо в інші дні для мене картинка зрозуміла. Ну зараз просто спостерігати і набиратися досвіду, вчитися. І потім, коли таке буде подібне формуватися, ми вже приблизно будемо знати, як воно відпрацьовує. Далі, що я вам ще дивилася? ел де о. Ну, теж я ж... А, ел де о, це я тут відмічала зони. А, на, типу, ел де о для мене лонгове, але це приблизні зони, куди може припуститися, щоб тут набиратися лонгів. Тобто, розумієте, да? Але знову ж таки, знову ж таки, ми і так на хаях. А, ні, ну не особо на хаях, хоча, в принципі, да. Да. Да, ел де о лонгове, но да, якраз таки в нас ще тут на денці є імбаланс. Ну, він не звідси починається, а вище імбаланс. Але суть в чому? Суть в тому, що на меншому таймфреймі е, от ці зони я відмічаю. Уровні. Я люблю працювати по уровням також. Тому, ну, такое. Поки що для ел де о лонг рано. Та сусіди мої, що ж там гупають? Так, що в мене далі є? Це я дивилася тут точки входу, щось не знаю. А чому мені точка входу, якщо тут імбаланс ще є? Не знаю, що це я дивилася. Не беріть тут точку входу, давайте я удалю її. А ні, не удалю. Я, мабуть, хотіла подивитися, як воно відпрацьовує. Значить, що по моїх, по моїх угодах? Оцей ЗРО, ЗРО, ЗРО ще відпрацьовує, тобто ще, ще воно стоїть. Я брала суші в лонг, мене вибило по стоп-лосу, по стоп-лосу. А я брала лонг, по якій це монеті я брала? Да, по ікс ем ер. Ось, я вчора взяла лонг по ікс ем ер, також ставлю вам скрін. А, зайшло, ну, співвідношення тут не один до трьох, а один до двох з половиною, але зайшло. І також у мене лонг зараз відкритий по бану. Бан, де вона з бан? А, давайте я зараз бан веду. Ой, ой, тут що тут, тут жорстко. В общем, поки що я в мінусі в цьому лонгу. Де й воно натоптало тут. Це я перед сном відкрила вчора. Я що відкрила? Мені подобається от оця розчоска, ребятки. Ну, прям, ну, хочеться зняти її прям таким сильним якимось потужним імпульсом. Але тут і натоптало, в принципі, внизу. Воно може якраз піти спочатку вниз, та й тим більше, якщо біткоін дасть низи, ну, типу, дасть вниз, то...
Да, може вибити по стоп-лосу. Ну, в общем, опять же, вам не треба брати з мене приклад. Одна угода зайшла в плюс, ця може зайти в мінус. Окей. Із вчорашніх. Именно із вчорашніх я вам говорю. Ладно, ладно, в общем, що там далі? Ну, все, я зараз для мене немає точок входу. Е, ті угоди, що відкриті, відпрацьовують. Е, як вони закриються, я ще не знаю, побачимо. Це в мене дві угоди по бану і по ЗРО. По бану зараз в мінусі, по ЗРО зараз в плюсі. А там буде видно. Кстати, тут я в мінусі на скільки відсотків? Давайте подивимось. Ну, майже на два, майже на два. Ну, один там вісімдесят чимось показала. А по ЗРО скільки це я в плюсі? Ну, тут зараз шорт малюється, я б не сказала, що на шість. шість відсотків в плюсі. Чекайте, я по бану хоч нормально виміряла? Я, я, ну, я правильно зроблю? Чекай, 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 чекай. Я ж не до самої нижньої ціни спустила, я ж сюди, до нинішньої. один сорок п'ять. В общем, та побачимо, може, воно як чілгай дасть таку щось палку вгору і зробить вертольот. Ну все, ребят, утримуємося на вихідних від сделок, ну це таке, типу, я не хочу зараз торгувати і вам не раджу. Тому такі справи, друзі. Давайте тоді до зустрічі, нам з вами удачки, плюсових угод, щоб все відпрацьовувало так, як нам з вами це треба. І до зустрічі. Всього найкращого. Пока-пока.